Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні подивимось з вами Запоріжжя область. Що чекає, що буде найближчий період. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити нові відео. Запоріжжя, дорогенькі мої, солоденькі мої. Ну, скільки разів нам карта смерті випаде, да? Кажуть, закрита інформація. Щось відбувається, те, що ви не бачите, те, за що люди повинні понести відповідальність, але не понесуть. Ворог спостерігає, ворог вишукує, намагається підкупити людей, які принесуть смерть. Смерть, башня, підвішена, є небезпека. Є небезпека. Одночас показують карти, що гроші виділяються на вас. Прихід грошовий. Але радіють всього декілька людей, які побачать ці гроші. Не всі їх побачать. Не всі, кому вони адресувались. Запоріжжя. У вас при владі є проблеми. Вас намагаються розвалити зсередини, поки не боїмось. Вони там самі пересваряться. Але на фоні цього, що вони там сваряться, бо їм скучно, сумно. Серце болить. І ворог може атакувати на світанку. Вибачте, карти літають. Лікарні. Лікарні, амбулаторії, будинки відпочинку. Така мета у ворога. Зараз будемо дивитись, що він там досягне зі своєї мети. Запоріжжя найближчий період. Запоріжжя найближчий період. Гроші заробите, може, якісь врожаї допродаєте.
Холодно стане, велика йде небезпека. От-от. От-от. Вже заплановано. І там є застереження, що от дивіться, найближчий обстріл, найближче гучно, в який район, куди буде летіти, будуть повтори. Запоріжжя найближчі дні. Як від чогось ховаєтесь, щось чутно, голосно. Намагається пробити. Не один раз. Знову карта башні, є небезпека прильотів. І дивіться знову питання Енергодару. А що ти хочеш по Енергодару? Захиститись або захиститись від нас, або щоб там загинули ті, хто намагається до Енергодару дійти. Страшні люди. Ці вороги, ну, або не люди. Запоріжжя найближчі дні, Запоріжжя. Розчарування, страх, ну, диявол своєю персоною. Дивіться, є можливість відбити якусь атаку, щось десь впаде, буде гучно, чутно, але це оманливо. Це оманливо, тому що буде повтор і вимагайте, кажуть, те, що вам за законом ваше. Вимагайте гроші, підтримку, прямо вимагайте, не мовчіть, чомусь так кажуть. Про все, що відбувається, все, що вас бентежить, не мовчіть. Ніхто не каже владу змінювати, ще щось, просто озвучуйте проблемні питання, чомусь так. Запоріжжя найближчі дні. Що у вас там засідання якісь повинні бути? Гроші будуть дерибанити. Є небезпека, так, є небезпека. І розкриється, хто навів. Угу. Слухайте, у вас може бути повторення, що з військовими, з втратами. Отак, в цивільному об'єкті або десь серед цивільних. Щось, от, просто повторення ситуації. Щоб дороги перекрити, щоб перекрити рух вперед, щоб завершити контрнаступ. Ворог чітко бачить, що може завершити контрнаступ, тобто не дати просуватись і все. Такі плани. Чомусь у ворога є інформація, що наш контрнаступ на Запорізькому напрямку все, крапка. У ворога така інформація.
Ну, вони радіють, просто я це відчуваю. Але це ні, це ще не так. Є ще план. Давайте Запоріжжя ще. Запоріжжя найближчі дні. Ну, ворог розвідує, потім влучання. Передмістя дуже гучно буде. Він там щось не знає, він не знає, де ще одна, чи ні, дві. Дві установки ППО він не бачить і не побачить, бо він тупий ворог. Ну, ми не будемо про це. І ці ваші додаткові установки, ті, що він не бачить, він не знає, куди бити. Дуже хоче інформації. Це вам дасть якусь можливість, що не влетить в місто, не долетить просто, не зайде. Але небезпека не відміняється, тому що ворог готується. На фронтах рух показує. Зброю ви почали отримувати. І знову ж таки, рух на фронтах, от дивіться, одна атака, як просто гучно, а наступне, і знову кажу, просуваєтесь на фронтах, і смерть іде до міста Запоріжжя. Тобто він буде бити інакше і проб'є. А я думаю, що там просто зброя є більш швидкісна. От яка більш швидкісна, він її як економить, але коли він її використовує, то він пробиває оборону. Так. Василівка найближчі дні. Небезпека для цивільних. Прильоти біля міста, але є можливість, що тут також щось інфраструктурне пошкодиться. Ворог там в захист стає. Ми там трошки натискаємо. Мелітополь. Мелітополь. Найближчі дні. Є рух наш той бік, є гарний рух. Ми там з вогнем, з мечем йдемо. Десь просунемо, десь протиснемо. Можуть не відразу сказати, десь прапор наш замайорить. Чекайте на новини. Я думаю, що до тижня щось нам скажуть. Бердянськ найближчі дні. Велике руйнування, ворог лютує. Буде відповідь ворога за навіть передмістя Бердянську. Щось може з інфраструктури, як бази відпочинку ми отак влучання десь. Інфраструктурне щось Бердянськ та Бердянський район. Багато вогню там буде. Енергодар найближчі дні. Таємний план, треба мовчати. Вони там щось будуть святкувати, ми великі втрати ворогу там прямо в місті можемо нанести удар по ворогу. Запорізька АЕС. Якась небезпечна ситуація пов'язана з вибухом.
Угу. У них там щось детонує. Вони якісь маневри будуть. Це не обстріл, це однозначно. Щось пролунає, якийсь вибух на самій території. І будуть довго мовчати, що витік радіації буде. Ото де вода у них там? Остужувач, що як то, озеро, там підвищиться рівень, туди щось піде. В атмосферу ні, не показують небезпеку, але на території підвищиться суттєво. Ну, якийсь як виток мені показує. Може, скинуть якусь, да, там рідину. Пологи. Найближчі дні. Намагаємося рухатися, рухаємось. От взагалі там так важко. І сили нам дають, і ми знаємо, як, куди пройти. Воно як таке відчуття, що ми там кілометр пройдемо і все, прорвемося. Ну скажи мені, як це? Я вам скажу, як думають, якщо зараз прорвемось, чи не вийде так, що ворог також десь піде в наступ і прорветься. Там якась тактика така, щоб запобігання просування ворогу в тому числі. Тому поки що вибиваємо ворога. Я вам кажу, таке відчуття, що, знаєте, от ми на одному пагорбі, і отак от бачимо, ну, кілометр. І бачимо вже там останні, там, я не знаю, як це, окопи ворога, як це називається. І все, от нам отуди, отам пройти, і ми пішли і пішли. От трохи, от що саме, знаєте, що болюче. Ще трошки пройдемо цю дистанцію. Вони чомусь мирними, кажуть, будуть прикриватися, бити по мирних містах. Пройдемо. Пройдемо іншим шляхом. Хай вони там в болотах потопляться, ці вороги. Токмак найближчі дні. Рухаємось, є вогонь, дуже багато вибухів буде з різних боків. І вони не будуть розуміти, з якого ми хочемо туди зайти. Але знаєте, і наших дуже багато втрат. Є рух, Пологи, Токмак, там є рух однозначно, все дивіться по новинах. Десь важче, десь легше, десь тактичне. Ну там все зрозумієте. Я бачу. І ще рано радіти, тому що є такі цілі великі плани, ми там покроково його проходимо. Гуляйполе, найближчі дні. Небезпека велика, вогонь, щось перекриється, навіть може як виїзд з міста, що буде от по всьому місту летіти.
Оріхів найближчі дні. Знову показую небезпека. Хтось зливає військових, де вони там знаходяться. Оріхів, там дуже небезпечно, Оріхівський район для військових. Там хтось зіллє знову, що туди щось нове, хтось новий прибуває, і цю точку зіллють просто. Вільнянськ. Щось зіб'ють. Щось зіб'ють. Є небезпека для цивільних. Літати буде, є небезпека, що уламки впадуть. Будуть збивати, тому що пролітає над районом, над містом. Гучно. Коли ти смерть хочеш нам завдати? Ворог чекає, поки ми підтягнемо резерви, завдати ударів по резервам і завдати ударів по новій техніці. Ворог точно знає шляхи. От побачите по новинах, що знову по дорозі на фронт. От така от ситуація, що вже, ну, знаєте, наші ще не знають на місцях, а ворог вже дізнався.